В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні сімнадцяте лютого. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як військовий і політичний діяч Іван Богун, патріарх Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий, поет Олекса Близько та актриса Раїса Недашківська. Саме цього дня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року сталінський режим розстріляв на Соловках понад триста політичних в'язнів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Одеську фабрику перетворили на кіностудію художніх фільмів. дві тисячі п'ятнадцятого року точилися жорстокі бої в місті Дебальцевому на фронтовому Донбасі. За календарем ООН сьогодні Міжнародний день спонтанної доброти і Міжнародний день кота. А до календарної весни залишилось одинадцять днів. Головна подія учорашнього дня – почав діяти надзвичайний стан енергетиці України. Він діятиме місяць від шістнадцятого лютого до сімнадцятого березня цього року і передбачає застосування графіків погодинного відключення електроенергії кінцевим її споживачам, економію споживання антрациту вугілля тощо. Вчора ж ці питання розглянула Рада національної безпеки та оборони. Повідомлено, що Україна збільшила долю електроенергії, що виробляється атомними станціями із сорока семи до шістдесяти відсотків. На цю ж тему і цитата нашого випуску від керівника Укренерго Всеволода Ковальчука. У спеціальному відеозверненні він заявив учора, цитую, «Енергосистема України в умовах надзвичайного стану до п'ятнадцятого-двадцятого березня зможе стабільно працювати без відключень електроенергії споживачам». Кінець цитати. Тобто до п'ятнадцятого березня в державі можемо обійтися без віялових відключень електроенергії. На фронтовому Донбасі в зоні АТО вчора загинули троє українських військових, ще десятеро поранені. Російсько-окупаційні війська завдали артилерійського удару по житловому сектору Авдіївки, внаслідок чого загинув мирний житель. Ватикан, до речі, зібрав на потреби постраждалих жителів Авдіївки двісті тисяч євро. І про інші особливі події та факти в житті України і світу коротко. Міжнародний валютний фонд запропонував Україні відмовитися від підвищення мінімальної зарплати в наступні три роки. У світовому рейтингу економічних свобод серед ста вісімдесяти країн Україна опустилася на сто шістдесят сьоме місце. Офіційно в ній зареєстровано чотириста двадцять дев'ять тисяч безробітних. У Києві вшанували Героїв Небесної Сотні. В Житомирі таке вшанування пройде в понеділок, двадцятого лютого. Укрпошта з першого березня перестане бути державною структурою і стане публічним акціонерним товариством. В Києві через телефонний дзвінок про заміновану будівлю Міністерства освіти і науки евакуювали його працівників. В Росії державним телеканалам заборонили хвалити американського президента Дональда Трампа.
В Багдаді внаслідок вибуху на ринку загинули щонайменше сорок вісім громадян. А в Іспанії шістдесятичотирирічна жінка після лікування від безплідності народила двох близнюків. Австралійські вчені заявили про відкриття на землі сьомого континенту, який вони назвали Зеаландія. На їх думку, Нова Зеландія і Нова Каледонія – це не ізольовані ланцюги островів, а частини невідомого досі прихованого континенту. Тема незаконного видобутку бурштину на Житомирщині залишається злободенною. Саме її аналізував на прес-конференції в Києві керівник області Ігор Гундич. Наш репортаж.
Впровадження пілотного проекту стало надією для областей, де проблема бурштину набула критичної точки. Проблему вирішить закон України, проте постанова Кабміну є першим серйозним кроком влади у боротьбі з незаконним видобутком бурштину, наголошує голова Житомирської обласної державної адміністрації.
Зимою достатньо було опадів, відповідно, весна буде дуже водяною, і це дасть новий сплеск, скажімо, йти на території лісів і видобувати бурштин. Маю надію, що маючи таку маючи ту постанову, яка вже на сьогодні вступила в силу, тому що вона опублікована, і органи правопорядку, і ми спільно з органами правопорядку, ну, не дамо, скажімо, масово нелегально видобувати бурштин, да? Тому що є постанова, будь ласка, хто хоче, ідіть, займайтеся, рекультивуйте, довидобувайте, але в законному руслі.
За два роки незаконного видобутку бурштину було знищено більше п'яти тисяч гектарів поліських лісів. Більше ста мільйонів доларів лише з житомирських лісів заробили бандити та нанесли величезні екологічні збитки. Лише на Рівненщині пошкоджено чотири тисячі гектарів лісу, зазначив очільник Рівненської області Олексій Муляренко.
На сьогодні є постанова. Постанова дійсно вкрай важлива, і вона вирішує питання, декілька питань. В першу чергу вона частково дає відповідь на легалізацію самого видобутку бурштину. Мабуть, основне, основне її завдання – це питання вирішення, вирішення питання екологічного. Це питання рекультивації пошкоджених земель лісового фонду. Питання самої рекультивації, воно надзвичайно дороговартісне, і ця постанова, вона дає відповідь, хто буде проводити рекультивацію, за, за який кошт буде проводити рекультивацію даних земель.
А ось ліси Волинської області від неконтрольованого видобутку постраждали найменше. Місцева влада ледве втримає навалу копачів, тримає оборону за допомогою поліції та військових. За висновками екологів, на Волині є величезні поклади бурштину, і якщо питання не врегулюють, третину площі Волинської області знищать.
Якщо говорити про Волинську область, ми не маємо таких трагічних поки що наслідків, як є сьогодні на Житомирщині і на Рівненщині, але на Волині, шановні колеги, одна третя території області – це територія, на якій знаходяться величезні поклади бурштину.
І попередні оцінки говорять про те, що на території Волинської області більше бурштину, ніж на території Житомирщини і Рівненщини разом взяті. Це говорить про те, що повинні бути відповідні заходи, які не унеможливлять знищення цієї одні-, однієї третьої території Волині.
Виконавцями пілотного проекту стануть дві державні компанії «Бурштин України» та «Укрбурштин», котрі проводитимуть довидобуток та рекультивацію земель, при цьому залучатимуть місцеві підприємства. Реалізація проекту дозволить вже за п'ять років відновити тисячі гектарів знищених лісів та принесе надходження до бюджетів всіх рівнів більше ніж на п'ятсот мільйонів гривень на рік. Половина цих коштів залишатиметься в бюджетах регіонів. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
А в Житомирі головні події вчора розгорталися на сесії міської ради. Депутати ухвалили рішення про незастосування процедури банкрутства до комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго», заборгованість якого за спожитий газ сягає ста мільйонів гривень. Зазначу, що визнання цього підприємства банкрутом означало б для Житомира великі проблеми з теплопостачанням. Крім того, на потреби профтехучилищ обласного центру з міського бюджету вчора виділено двадцять мільйонів гривень. І ще про особливі події, факти у житті нашого краю. Голова Олевської районної спілки афганців Анатолій Тимощук нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Обласна спілка поляків України запрошує взяти вісімнадцятого лютого в Житомирі участь у Міжнародному дні рідної мови. Футбольний клуб «Житомир» перейменовано у футбольний клуб «Полісся». Готуючись до свого ювілею, обласне суспільне телебачення підготувало новий відеоролик про свою непросту історію.
Житомирське обласне телебачення відзначає своє двадцятип'ятиріччя.
Майже ровесник незалежної України, воно пройшло за чверть століття непростий шлях від телеканалу «Новачка» до провідного, найбільш потужного і впливового суспільного телевізійного мовника Житомирщини, аудиторія якого сягнула одного мільйона глядачів.
Усі ці двадцять п'ять років ми, телевізійники, щодня, щодоби працюємо на благо рідного краю. Для вас, земляки, сповна розділяючи радості і тривоги, ваші переживання і надії.
Усі ці двадцять п'ять років ми, не шкодуючи часу і зусиль, віддаємо вам усі свої творчі сили і здібності, талант і душу, ні на мить не забуваючи про свою високу журналістську відповідальність і покликання служити правді.
За двадцять п'ять років ми разом з вами та Україною змужніли, навчилися стійко долати всі проблеми і неминучі труднощі росту, гуртувалися довкола мети, мобілізуючи на її виконання увесь свій потенціал. Коли на Україну підступно напав агресор, ми стали поруч з українськими воїнами і волонтерами, усіма, хто мужньо захищає волю України на фронтовому Донбасі.
За ці двадцять п'ять років у нашому колективі зросли десятки майстрів сучасної телевізійної справи. Чимало з них успішно працюють на центральних телеканалах України, в інших відомих мас-медіа, а їм на зміну прийшла талановита молодь.
За ці двадцять п'ять років у нашому активі сотні перемог на престижних міжнародних та українських телефестивалях, тисячі добротних передач про те, що турбує кожного з вас, а головне – ваші незмінні повага, терпіння, розуміння і підтримка, за що ми кожному з вас безмірно вдячні і зобов'язані.
У наших планах утвердження себе в ролі головного суспільного інформаційного джерела Житомирщини, вдосконалення наших соціальних, культурних, політичних і інших програм на основі ваших потреб і запитів громади.
З нашим спільним ювілеєм, шановні друзі, соратники, побратими, незмінної удачі і нових перемог усім нам!
І ще про незвичайне. Вчені з Університетського коледжу Лондона та університету в Кардіфі науково довели, що регулярні заняття футболом і боксом призводять до старость, на старості до слабоумства. Даються взнаки часті удари по голові футбольним м'ячем чи боксерськими рукавицями, внаслідок чого серйозно страждає мозок спортсмена. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та хороших вихідних. На все добре!